Ціла держава, використовуючи свої інституції та армію, викрала не одну, а тисячі дітей. Ми не можемо допустити, щоб такі злочини стали статистикою. Олександр та Христина, брат та сестра. Їх забрали з прийомної сім'ї в Херсоні. Їх розлучили та помістили в різні російські сім'ї. У Олександра конфіскували український паспорт, що завадило йому повернутися в Україну. У січні дві тисячі двадцять четвертого року він покінчив життя самогубством. Його поховали в Росії, не повідомивши Україну. Його сестра залишається далі там, і ми до цього часу не маємо жодного контакту з нею. Це не переселення чи евакуація. Ці діти є жертвами репресій. Їхню особистість змінюють, їхні зв'язки розривають, їхні надії руйнують. Саме тому Україна разом із партнерами створила міжнародну коаліцію за повернення українських дітей. Завдяки цим спільним зусиллям було повернуто тисячу шістсот двадцять п'ять дітей. Бо вони – це майбутнє нашого світу. Це просто, але це правда. Дякую.